Світлана засмучено крутила в руках черговий тест на вагітність. Знову одна смужка. Чоловікові Михайлу вже й не каже нічого. Десять років стараються, але нічого не виходить. Причому без причини. Обидва здорові, таке буває. Кому це не знати, як не їй, акушерці. З Михайлом жили добре, розмірено, житлом забезпечені, кредитів немає, зарплати вистачало. Чоловік працював будівельником, говорив, що це його покликання. Світлана також любила свою роботу. Жити б та радіти, але дуже вже хотілося дитини для повного щастя. Того дня Світлана була на роботі, коли зателефонувала колега з іншої лікарні. З Ганною вони навчалися разом в університеті та підтримували зв'язок. «Світлано, привіт! Слухай, не моя справа, звісно, але не можу мовчати. Не знаю, як це все розуміти. Коротше, бачила сьогодні твого Михайла в нас. Він був не один, з жінкою. Вона була на прийомі, він у коридорі чекав. Після того, як вони пішли, я зайшла в кабінет і ненароком запитала про цю жінку. Вагітність шістнадцять тижнів, стоїть на обліку. Проблеми зі здоров'ям у неї, ось такі справи. Світлана розгубилася. Дякую, Ганно. Не розумію, хто це, може, з роботи. Ще раз дякую, бувай. Світлана щиро дивувалася, чому Михайло приходив із вагітною. Ну, не може бути, щоб вони були разом. Ну як так? Напевно, цьому є якесь пояснення. Увечері Михайло зайшов до спальні. У мене до тебе розмова непроста. Давно треба було розповісти, я маю жінку, і вона чекає дитину від мене. Поки Світлана плакала, Михайло збирав свої речі, виймаючи сорочки, штани з шаф. Ключі на столі і грошей трохи. Пробач і прощай. На розлучення я подам сам. Минуло кілька місяців. Світлана отямилася, повністю занурившись у роботу. Брала часто нічні зміни, адже вдома так нудно одній. Якось уночі пролунав дзвінок. Михайло. Алло, Світлано, пробач, що розбудив. Я не розумію, що відбувається. Марині різко стало погано. Відвезли до вашої лікарні. Ти можеш дізнатися, що з нею? Спеціалісти кажуть, почалося ускладнення якесь серйозне. Михайле, я зараз дізнаюся. Заспокойся.
Світлана зателефонувала до відділення. Світлано Юрівно, на жаль, Марини Мельник не стало. Дитину вдалося зберегти. Дівчинка три кілограми, з нею все гаразд. Господи, як вона скаже це йому? Алло, Світлано, ну що сказали? Михайле, тримайся. Марини не стало, а з дочкою все гаразд. Пролунали гудки. Світлана не знала Марини, жодного разу навіть не бачила. Михайло переживає дуже, шкода його, і дівчинку без матері залишилася. Як він упорається з цим, як один виховуватиме дочку? Якось увечері Світлана була вдома, готувала вечерю, зателефонував Михайло. Світлано, виручи, будь ласка, якщо ти не зайнята зараз. Маму забрала швидка, несподівано стало зле. Мені треба поїхати туди, а Катя плаче весь час і нема з ким залишити. Зовсім. Можеш посидіти з нею годинку? Будь ласка, дуже прошу. Світлана погодилася, не було в неї образи на нього. Хотілося щиро допомогти. Михайло привіз дочку, пакет із пляшечкою, суміш, кілька дитячих речей. Ось тут усе, що потрібне. Сподіваюся, швидко впораюся. Дякую тобі величезне. Як я без мами тепер буду, розуму не докладу. Михайла не було приблизно три години. Пробач, заради Бога, що так довго. Не плакала? Все гаразд, все чудово. Ми порозумілися. Катя твоя розумниця, слухала тітку Світлану. Після того, як вони пішли, Світлана місця знайти не могла. Щось у душі перевернулося після того, як понянчилася з дівчинкою. Невитрачене материнське кохання не інакше, та ще й до дитини колишнього чоловіка, але це було так. Світлана почала сама пропонувати допомогу, коли була не зайнята. Михайло взяв відпустку за свій рахунок, його мама йшла на покращення. Кілька разів Світлана та Михайло гуляли разом із Катрусею. Світлані було все важче розлучатися з дівчинкою, дуже прив'язалася до неї. Михайле, послухай, а що, коли ви з Катею переїдете до мене? Дитині потрібна мати, і я намагатимуся стати нею, якщо ти захочеш. Раз своїх дітей Бог не дав нам, будемо виховувати Катю разом. Не можу я вже без неї. Михайло з подивом подивився на колишню дружину. Світлано, ти навіть не знаю, як сказати, ти справді хочеш цього? Ну, звісно, я просто так нічого не говорю. Я був би щасливим. І не тільки тому, що мені важко одному. Просто ти справді людина широкої душі і прекрасна жінка. Після того, як я вчинив з тобою, пропонуєш таке. Дитина ж ні в чому не винна. А тобі я давно вже пробачила.
Минуло сімнадцять років. Михайло зі Світланою сиділи в залі на випускному в доньки. Катруся виступала на сцені зі своїми однокласниками. Довге блакитне плаття по фігурі, зачіска, непомітний макіяж. Батьки милувалися донькою. Мамо, тату, ви в мене найкращі, люблю вас безмежно, підбігла донька після виступу і цмокнула їх у щоку. Я побіжу, дівчата чекають. Михайло взяв за руку Світлану і стиснув від емоцій. Світлано, дякую тобі за все. Дивись, яку ми доньку виховали. Найкращу, Михайле. Доля іноді підносить сюрпризи, де їх не чекаєш. Світлані й Михайлу вдалося знову знайти сім'ю завдяки маленькій дівчинці. Кожен отримав свій шматочок щастя.